Водопостачання в місті Сміла, яке має бути централізоване. Немає води. Так само і в цих кранах.
Юрій показує, як працює водопостачання у Смілі.
Результат. Тому що водопостачання немає, і так ми свіжі речі десь по системі йде.
Каже, від шостого липня води немає. У багатьох районах міста вода подається за графіком, а в деяких вона відсутня або з'являється лише на кілька годин.
І вечір, коли вона з'являється, це ближче до десятої одинадцятої. Вода в шість у вас має бути, бо ми в п'ять її подаємо. Її, якщо по- по-чесному, по Тараса Шевченка, вона з'являється в вісім тридцять вечора, перепрошую, і в одинадцять тридцять її вже майже немає. Невелика струєчка. Не запускається в людей ні газова колонка, в людей діти. Ладно, ми вже дорослі, да? Ну, гру- грубо говорячи, да? Не можуть ні помитися нормально, ні старі люди. Криниця є, але ж, вибачте, це не вихід ходити до криниці, і вона теж не близько.
ВодГео коментувати нам ситуацію відмовилися. Натомість у міській раді пояснюють, проблема загострилася через спеку, коли різко збільшилось використання води у приватному секторі.
Виникає відповідно там підвищення температури, да, навколишнього середовища, то розбір води на наших підйомах значно збільшується за рахунок того, що приватний сектор починає споживати вдвічі більше, ніж зазвичай. Тому у нас ну, ми вимушені, да, приймати графіки подачі води.
Втім, навіть за графіком води не вистачає. Пані Лідія живе у Смілі вже понад десять років. Говорить, з року в рік ситуація не змінюється.
Вода нам подається буквально на півгодинки, на хвилин сорок, і вона не має того напору, щоб можна було випрати речі, щоб можна було покупатися, зварити собі їсти щось. Це навіть елементарне змити каналізацію.
Серед можливих варіантів вирішення називають збільшення видобутку води та обмеження споживання у приватному секторі, щоб стабілізувати подачу для всіх споживачів. Конкретних термінів вирішення проблеми міська рада не озвучує, лише зазначають, що працюють над відновленням стабільного водопостачання.
Є багато чинників, в тому, що ми збільшуємо добуток води, ми ж не сидимо на місці, ми проводимо певні там технічні заходи і збільшуємо добуток води. Інше, там, якщо будуть якісь опади, відповідно, люди різко перестають городи свої і присадибні ділянки поливати. Це теж впливає.